Того ранку я поверталася додому після нічного чергування. Піднімаюся на майданчик, бачу напроти моїх дверей на сходах сидить дівчина, а поруч із нею валіза. Побачивши мене, вона встала, схопившись за величезний живіт. Ви Тамара Андріївна? Так. Я вже думала, помилилася адресою. Всю ніч прочекала, зітхнула вона і посміхнулася. Здравствуйте, я до вас. А ви хто? Все-таки сподіваючись в глибині душі, що гостя помилилася адресою, запитала я. Я Софія. А потім, погладивши живіт, вона сказала: Я чекаю дитину від вашого сина. З хвилинку мовчки ми дивилися один на одного, а потім я втомлено зітхнула і запросила її в будинок. На той момент я жила в квартирі одна. Чоловіка у мене не стало років десять назад, а син поїхав на заробітки в столицю. Не встигнувши зняти речі і вимити руки, Соня тут же помчала на кухню. І з валізи з'явилися пиріжки і коробка цукерок. Та не метушися ти так, сядь, відпочинь, зараз чайник поставлю. Може, їсти хочеш? Соня опустила очі. Ні, я не голодна, ось чаю вип'ю. Коля про тебе розповідав. Я думала, у вас все серйозно, все натякала, щоб син познайомив нас, а потім дізналася, що ви розійшлись. Ти розповіла йому про дитину? Ні. Як же так? Він батько, він знати повинен. Та тут така справа, Тамаро Андріївно, щодо дитини я все вирішила. Тому я не бачу сенсу йому розповідати. До того ж я чула, що він зараз не сам. Стривай, перебила я Соню. Що ти вирішила? Я залишу її в пологовому будинку. Ви мене вибачте, але мені немає куди йти з малюком. Батьки мої в селі живуть. Я від них вагітність приховувала, а якщо дізнаються, то вони цього мені ніколи не пробачать. Мені довелося піти з роботи. Як живіт побачили, одразу знайшли тисячу причин, щоб мене звільнити. Та я не стала перечити. Написала заяву за власним бажанням. Але це невагомі причини залишати малюка в пологовому. До того ж є я, не забувай. Жити в нас є де. А як же ваш син? Ну, в цьому він брав безпосередню участь, тож тепер хай думає, дорослий вже. Так і оселилася Соня у мене. Треба сказати, що господинею вона була відмінною. Незважаючи на термін, вона все мила, готувала щодня, поки я сама не відправляла її на відпочинок. За ті два тижні, що дівчина була в мене, ми купили дитяче ліжечко, пелюшки і речі для малюка на перший час. А потім Соню поклали в пологовий будинок. Попереду була планова операція. А я стала з нетерпінням чекати народження внучки.
Мам, привіт! Коля стояв на порозі наступного дня. Через його спину нерішуче визирала якась блондинка. Здравствуй, синок. Ти без дзвінка? Ми з Юлею вирішили зробити тобі сюрприз. Познайомся, це моя дівчина. А Юля, це моя мама, Тамара Андріївна. Я дивилася на неї, а мої думки були з Сонею. Не пам'ятаю, кивнула я чи посміхнулася, але вона якось дивно на мене глянула. Так ви проходьте, голодні, мабуть. У мене борщ свіжий є, тільки зварила. Та ні, ми в кафе вже перекусили. На секунду запанувала тиша. Потім повз мене промайнула Юля. Мовчки схопила сумку і грюкнула дверима. Мам, а що це за дитяче ліжечко? Дочки твоєї. Ти в своєму розумі? У мене немає дочки. Що за фокуси? Коля, не фокуси це, а правда життя. Місяць тому приїхала Соня. Вона вагітна, я її прихистила, а вчора відвезла в пологовий будинок. Сьогодні-завтра у тебе народиться дитина. Він схопився за голову і попрямував туди-сюди. Не може бути, вона ж мені нічого не говорила. Та й розлучилися ми з її ініціативи. Що ж це? Значить, вона вже була вагітна і приховувала? Але не могла вона просто так порвати стосунки. Був привід. Який же я дурень? В якій, ми, в якій вона лікарні, мамо? Стій, синку, тебе все одно до неї не пустять. Краще допоможи мені. Мені треба до виписки ще дещо купити. Весь день ми провели в дитячих магазинах. Купили конверт на виписку, ванночку для маляти, матрац в ліжечко. Того ж вечора зателефонувала Соня. Повідомила, що народилася дівчинка чотириста. І в неї, і в малятка все добре. Я з полегшенням зітхнула. У день виписки син хвилювався і не міг знайти собі місця. Ну, здравствуй, донечка, я твій тато. Коля взяв на руки дитину, а поруч стояла Софія, витираючи сльози. А я раділа, що в дітей все склалося добре. Що в моїх силах, я зроблю, допоможу. Головне, щоб всі були здорові і щасливі.